Всім привіт! Сьогодні готуватимемо англійські мафіни. Це класична, нейтральна за смаком булочка, що використовується у рецепті, наприклад, яєць Бенедикт або у ранковому сніданку Макдональдс для макмафінів. Почнемо із опари. двісті грамів борошна, двісті мілілітрів теплої води та сто мілілітрів теплого молока змішуємо із десятьма грамами сухих дріжджів та дванадцятьма грамами цукру. Ретельно перемішаємо та лишимо на годину у теплому місці, щоб дати дріжджам стартувати. Коли почнуть з'являтися великі бульбашки, час додати ще триста грамів борошна та пару щіпок солі. Після чого вимішуємо тісто. У процесі додамо п'ятдесят грамів вершкового масла. Вимішуємо до однорідної, пухкої і нелипучої консистенції. Повний перелік інгредієнтів ви можете знайти в описі до цього відео. Також підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, щоб не пропустити наступні відео. Готове тісто ділимо на вісім рівних частин і лишаємо ще на півгодини підійти. Час смажити. Трохи присиплемо заготовки кукурудзяним борошном і обсмажимо на малому вогні на сухій пательні. Мафін готовий стати частиною вашого сніданку або просто легкого перекусу. Хай смакує! Па-па!